Скажу чесно, я не вмію відкладати гроші взагалі. Ті, хто мене знають особисто, підтвердять, що це правда. Я постійно живу у прірві між треба економити і живемо один раз. Ну, я думаю, що багатьом це знайомо. Але і мені іноді потрібен малесенький капітал для втілення якихось потреб. Наприклад, я хочу електросамокат. І тут одразу лайфхак. Показую. Щодня я їжджу на роботу на електросамокаті, але не на своєму, а на орендованому. Оренда самокату в моєму випадку коштує приблизно шістдесят гривень. Що найкраще в роботі? Повертатися додому. Тому в мене таких поїздок за день дві. Ціна прикольного самокату, який я собі хочу, я зараз, до речі, його намалюю. Ви скажете, боже, яка краса. Так, ця краса коштує дванадцять тисяч гривень. Виходить, що до мого комфортного пересування мене відділяє приблизно сто таких робочих днів. І все, омріяний електросамокат твій. Як у мене це вийшло? Я складав гроші у конверт. Давайте покажу, як його створити. Спойлер, це дуже легко. Як я вже казав, у конверт можна збирати гроші не тільки на свої особисті потреби, а й на волонтерські запити чи на допомогу нашим військовим. Це дуже важливо, а головне – легко та прозоро. Отже, показую, як створити конверт. Заходите у приват двадцять чотири, у головному меню обираєте конверти. Далі натискаєте «Створити конверт». Вважайте, вже півсправи зроблено. Тепер напишіть назву для конверту, яку бачитимуть усі, коли ви зашерите посилання на цей збір. Якщо не знаєте, що придумати, можна вибрати вже готовий варіант. Тепер додайте опис. Ви можете поставити собі нагадування, що це на омріяну подорож, або описати, чому цей збір надважливий для наших військових. Оберіть валюту конверт. Гривня, долар, євро – неважливо. Важливо, що поповнити конверт можна тільки в його валюті, і після створення це не можна змінити. Ви можете поставити мету конверта – це сума та дата закінчення накопичень. Як на мене, це крутий стимул для досягнення цілі. Залишився фінальний штрих. Можна змінити оформлення свого конверту. Крута штука, яка одразу що візуально відповідає меті вашого конверта. Підберіть, яке оформлення до вподоби, і це допоможе вашим друзям швидше считати ціль збору. А це потенційно вже закритий збір. Зручно, дієво і стильно. До речі, в описі цього відео є посилання на конверт від благодійного фонду. Я буду вдячний, якщо ви долучитесь до нього. Тож, конверт створено, ви на шляху до своєї мети, з чим я вас і вітаю. Таких конвертів можна створити аж до п'ятнадцяти штук, і цілі можуть бути які завгодно. До того ж є багато фішок, які вам сто відсотків підійдуть.
Як я вже казав, я абсолютно не вмію відкладати гроші, бо іноді витрачаю свої накопичення. Ну як іноді? Достатньо часто і достатньо тупо. Тримайте дві прикольні фішки. Перша, ви можете заклеїти конверт. Що це означає? Це означає, що конверт заблоковано до певної дати або суми. По факту, ви захищаєте свої гроші від себе ж. Ну, зараз я адекватний, але коли бачу щось безглузде, але по знижці, купую. Тож, якщо все ж таки ваш конверт не заклеєний, то тримайте другу фішку. Ви можете розрахуватися конвертом як звичайною карткою. Не треба виводити суму на картку, просто додайте конверт на свій смартфон, як ви зазвичай додаєте картку. От і все. І невже це не дві тисячі двадцять четвертий рік? Це дуже круто і зручно. Тепер всі мої кошти під контролем і ніби на звичайній картці. До речі, про картки є інший прикольний та корисний відос. Ось він. Обов'язково подивись. Щойно зрозумів, що мені тридцять два роки, а я мрію про електросамокат. І головне забув, підпишіться на цей канал, тому що саме тут будуть виходити інші круті відео про те, як вам допомогти підтягнути свою фінансову грамотність. Кидайте це відео батькам, родичам, знайомим і пишіть в коментарях омріяне бажання, на яке б ви хотіли відкрити конверт, тому що мені ще здається, що відкрити конверт на електросамокат, ну це не прям найкраща ідея. Па-па! Те, що конверт заклеєний, це прям тема, тому що в мене є друзі, які мені, ну, свідомо не дають гроші в борг, бо я коли в Т Ц, в мене просто фляга свістить, я купую все. А так, якщо навіть банк буде мене захищати, це прям сто відсотків я не витрачу гроші на якусь фігню. Заклеєний конверт – це прикол.